Завершується листопад і вже майже вийшли всі ігри та отримали більшість оголошень. Залишається лише грати в те, що отримали, і чекати підсумків року, різних нагород і, звичайно, бути в передчутті Switch два, адже рано чи пізно його анонсують. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо ю а. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграма. Sugardew Island – черговий симулятор ферми, був запланований, щоправда, ще на середину цього року, але отримав перенесення на двадцять п'ятий рік. В даній грі ви маєте не тільки ферму та огородик, а ще й магазин, в якому будете продавати свій врожай різним чарівним істотам. Також було оголошено про вихід фізичної версії разом із цифровою, щоправда, точної дати ціни ще немає. Вийшла гра Five Nights at Freddy's Most Wanted два, яку представили на серпневому директі. Загалом гра має непогані відгуки, але більшість з них стосується метаквесту. Ціна сорок доларів, гра цікавить передусім в ві ар. Pokémon Gold and Pokémon Silver двадцять першого листопада святкували двадцять п'ять років з дня релізу, і компанія Pokémon представила частину асортименту, що буде доступний, на жаль, лише в Японії в Pokémon Center. Це лише частина з того, що готується. Крім того, оголошено, що частина мерчу буде на Amazon Японія, тобто щось і інший світ теж отримає. Також оголосили про вихід плюшевих Хоох та Лугії. Німецька рейтингова комісія або U S K оприлюднила деякі цікаві дані. Mario and Luigi Brothership отримала рейтинг за триста один день до релізу. В списку на картинці ви можете побачити інші ігри двадцять четвертого року і як вони отримали свій подібний рейтинг. Фактично, в даному випадку рейтингове агентство могло ознайомитись з грою чи її частиною ще за десять місяців до власне релізу. При цьому це нормальна практика у Nintendo, коли гра готова за три, а іноді за п'ять-шість місяців до виходу гри. На початку цього року було оголошено, що команда, яка стоїть за Патапоном, випустить новий ритмічний сайд-скролер Roguelike на Switch. Фінансування вони шукали на Кікстартері. І чудова новина, тиждень тому все, що необхідно, зібрано. Обіцяють як сингл, так і кооператив. Назва гри Ratatan. Чекаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, виглядає весело, думаю, буде чергова класна гра.
Life is Strange Double Exposure вже дев'ятнадцятого листопада стала доступною на Nintendo Switch. Також став доступний релізний трейлер, де можна було зрозуміти, наскільки сумний вигляд у гри на перемикачі. Фізична версія гри вийде двадцять восьмого січня. Стосовно гри, навіть на інших платформах вона не те щоби вистрілила. До речі, ця гра від Square Enix. Якщо критики ще стримано виставили свої сімдесят три бали, то гравці місцями поставили чотири бали й нижче. Мінус в самому процесі гри, ну, проблем предостатньо. Але от на Switch гра, м'яко кажучи, слаба ще й візуально, навіть нижче, ніж ми звикли. Вона місцями перетворюється просто в мішанину чи то пікселів, чи то незрозуміло чого. Текстури просто жах. Так, не кругом, але там ще й освітлення проблемне. Ну, власне, самі персонажі теж виглядають страшненько. Загалом пам'ятаю Гоґвортс, який виглядав теж досить сумно на релізі, але після кількох оновлень став більш-менш, особливо персонажі. Але там неймовірно популярна гра, яка й досі купується, і далі буде купуватися, і видавець її досить гарно так пофіксив. А ось тут маю сумніви. Гра слабка, поки точно не рекомендую. Game Awards двадцять чотири відбудеться досить скоро, всього за пару тижнів. І напередодні заходу було оголошено номінантів у всіх категоріях. Жодної гри від Nintendo на кращу гру, ну це й не дивно. Хоча можемо сюди зарахувати Астробота, ну нехай. Але от в кількох номінацій ігри від Великих Н все ж присутні. Краща пригодницька гра Echoes of Wisdom, ну тут шанси досить малі. Краща сімейна гра Принцеса Peach Showtime, Super Mario Party Jamboree, The Legend of Zelda, ну, Echoes of Wisdom точно ні, як і Принцеса Showtime, а от Mario Party, ну, скоріш за все, може виграти дану номінацію. Кращий мультиплеєр, тут теж Mario Party Jamboree. І найбільш очікувана гра Metroid Prime чотири Beyond, ну, навряд чи, скоріше там виграє джі ті ей шість. Загалом видається на те, що нова Mario Party одна з кращих ігор Nintendo в двадцять четвертому році. І крім, можливо, навіть найближчих продажів, ще й зможе отримати пару вагомих нагород на різних преміях. F-Zero X вже додано до Nintendo Music. Як обіцяла Nintendo, буде постійне додавання контенту. Якщо зважити, скільки чудової музики в серії компаній, нас чекає ще багато різних оновлень.
Pokémon T C G Pocket вже має понад тридцять мільйонів завантажень в усьому світі. Гра вже заробила сто п'ятдесят мільйонів доларів. І що цікаво, номінована на кращу мобільну гру The Game Awards. Ще є невелика цікава новина. Користувач Reddit написав, щоб зібрати всі картки, не напрягаючись, він витратив півтори тисячі доларів. Ага, так, півтори тисячі доларів ще й американських. Він просто купував, купував і купував бусти. Варто зауважити, що колекціонування карток завжди є певним випадком, тобто справою випадку. І хтось може витратити значно менше, а хтось і зовсім не витрачати нічого, просто витратить більше часу. Гра Cuisineer стала відкритою для передзамовлення і також отримала трейлер та дату виходу. Вона має вийти на Nintendo Switch двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року. Представлена була на серпневому директі. Ціна на даний момент сто двадцять злотих. Вийшов черговий трейлер до фільму Майнкрафт. Побачили ще більше Джека Блека і Джейсона Момоа. Трохи більше зрозуміло стало з того, що там відбувається. Вихід, нагадаю, четвертого квітня двадцять п'ятого року. Даний трейлер більш-менш дійсно непоганий і пояснює деякі речі. Навіть гейту поменшало навколо цього від фанатів. Nintendo додає сторінку Metroid Prime чотири Beyond на офіційний сайт Metroid, заявляючи, що вона скоро з'явиться. Багато фанатів одразу ж почали думати над близьким анонсом гри і новою інформацією. Дехто сподівається на лютий, але більшість думають, що все ж ближче до Switch два. Загалом, якщо зважити, що в січні Donkey Kong, в березні Xenoblade, а ще є Pokémon Z A, то, думаю, цього Метроїда варто чекати не раніше квітня, а скоріше травня-червня. Я б дуже здивувався отримати його в лютому. І наступна новина, мені здається, пов'язана частково з цією. Офіційний журнал Nintendo на цю зиму вийшов вже і англійською мовою. Дуже цікаве видання, багато чого можна побачити і дізнатись. Згадані основні події осені, а ще майбутні події двадцять п'ятого року. І от сторінки сорок вісім сорок дев'ять підкинули мені одну цікаву думку. Donkey Kong Returns вийде в січні, Xenoblade в березні. Між ними на сторінках Pokémon Z A, а потім останній Metroid чотири. Це що, натяк на Pokémon в лютому і Metroid не пізніше червня? Хм, доволі непогана думка. Було б непогано саме так їх і отримати.
Antonblast з'явиться на Switch всього за кілька днів, і самі Sphere випустили вибуховий фінальний трейлер. Якщо що, вони самі його назвали фінальним. Цей платформер схожий на Wario Land. Взагалі він звідти і надихався. Він наповнений швидким екшеном, зараз вже є демо-версія в eShop. Гра вийде третього грудня, ціна сто двадцять злотих. Чергове поповнення класики Nintendo. В Nintendo Switch Online до Game Boy додано Donkey Kong Land. Він був випущений Rare у дев'яносто п'ятому році та знаменує собою початок трилогії Donkey Kong Land на Game Boy. Як можете побачити, все там таке монохромненьке. Тобто це не Game Boy Color, а той старий, добрий і оригінальний. Давно не було у нас інформації по Nintendo Switch два. Точніше, інформація була, але її було потроху і не часто. Ну, якщо офіційні деякі речі були вказані в попередньому ролику, то зараз зануримось в чергову кротову нору, ну, скажімо так. Отже, є цікавий витік стосовно планів Nintendo на старт продажу консолей. Так от, в березні сімнадцятого року в компанії було до двох мільйонів свічів. Зараз же Nintendo готує близько семи мільйонів консолей. Про це повідомили з тих же місць, звідки були витоки, і за тими недавніми рендерами, тобто з китайських фабрик, чи то від розробників, чи від тих, хто створює аксесуари до консоли. При цьому вони вирішили переглянути свої рендери і внесли деякі виправлення, і вони вже в мережі. Є цікаві речі стосовно системи. Згідно нових витоків, начебто буде два режими – пріоритет продуктивності і пріоритет батареї. Це буде стосуватись портативного режиму, адже при підключенні до Т В буде док-станція, яка надаватиме необхідну потужність. І головне, ігри – це все має бути прописано, жодних налаштувань вручну. Або-або, і граєте собі в залежності від ваших вподобань чи точніше потреби, ну, в певний там час. Загалом це підхід Nintendo, максимальне спрощення. При цьому отримуйте якусь варіацію і максимальну можливість графіки, адже не є секретом, що сучасний Switch має вагомі штучні обмеження. І це показують ті, хто модифікував консоль, яка може набагато більше, особливо о лед, але довговічність при цьому на порядок менше. Ну, то таке. Ще з нового цікавий патент, згідно якого ваш смартфон може бути приєднаний до консолі і буде додатковим екраном. Так-так. Навіщо створювати новий Dual Screen чи Wii U, У вас же є смартфон. В патенті вказано, що підключені через кю ар-код під'єднались і розміщуєте телефон там, де зручно і де потрібно. Це якщо в грі використовуєте, наприклад, для карти чи розміщення інвентарю, так як було на ді ес та три ді ес. Або ж якщо мова про паті ігри, смартфон може бути контролером. Ну, до прикладу, то вам не потрібно десять, двадцять, тридцять джойконів. І тут логічним стають давнішні витоки про підключення восьми гравців до одної консолі для спільної гри. Безумовно, через підключення до телевізора на восьми дюймах, чи скільки їх там, в таку паті не пограєш, лише до телевізора. Але даний патент відноситься до дві тисячі двадцять третього року, і навряд чи це буде впроваджено в першій ревізії Switch два. Але штука прикольна, цікава і перспективна. Насправді в Nintendo тих патентів, як у дурня махорки. Вони патентують все, що не запатентовано раніше, щоб ніхто не запатентував пізніше. Тому нехай, але запам'ятаємо таку штуку. Ну і, мабуть, основне D L S S, те, ради чого Nintendo працює з Nvidia і створює консоль майбутнього. Епічно я її назвав, правда? Так от, D L S S зможе надавати вам чотири ка і Full ейч ді в портативі. Ну так це малюють. Загалом дана функція і має стати важливою фішкою у консолі, просто через те, що вона може звільнити частину навантаження і збільшити час автономної роботи. Тобто навіть маючи вісім дюймів і запускаючи серйозні ігри, ми будемо мати оті чотири-п'ять годин автономної роботи, не триматимемо розпечену сковорідку в руках і будуть омріяні постійні шістдесят еф пі ес. Звучить надто ідеально. Ох, сумніваюся, що ціна буде нижче п'ятисот євро. Ну і остання фішка – зворотня сумісність. До слова, в мережі вже обговорили патенти на новий дизайн картриджів, з яких стало зрозуміло, що слот в новому свічі має приймати старі картриджі, але тих патентів в них, ну, нехай. Цифрові версії ігор точно сумісні. Все залежить, чи зробить Nintendo те, що зробило Sony, тобто підготувало плюс-мінус десь так п'ятдесят ігор з поліпшенням під нову консоль. От тоді Switch два сходу матиме колосальну бібліотеку. Можливо, внутрішні студії зараз через це нічого і не випускають, що працюють над, е, грубо кажучи, п'ять-десять абсолютно новими іграми і доопрацьовують штук сорок старих. Чесно кажучи, їм при таких варіантах достатньо трьох-чотирьох нових стартових ігор в перший рік. Інше прийде від сторонніх студій, ну і своя стара оновлена бібліотека. Думаю, Nintendo і тут проявить свій раціоналізм та прагматизм. Тому всі, хто думає, що в перший рік ми отримаємо і Зельди, і Маріо три ді, Сплатуни, Смеші, Кірби, не женемо коней. Дай Боже, новий Маріо, новий Маріо Карт І може ще парочка чогось нового та цікавого, але не такого масштабного. Ну я б для себе попросив хоча б ремейк Окарини. Останнє, про що всі говорять, це магнітні джойкони і, можливо, нові функції з ними пов'язані. Тут, думаю, без суперновинок, але певне повторення зосередження на моушені можливе. Загалом джойкони будуть передусім покращенням, але по їхньому функціоналу якось взагалі відсутні. Ну, вони будуть більші і магнітні, і плюс пара кнопок. Якось так. Нічого революційного з моменту виходу останнього відео, де був огляд чуток, не трапилось, але інформація просочується. Доконаний факт про запуск складання консолей, чи то в жовтні, чи то ще навіть у вересні. А отже, витоки з фабрик можливі. Такі новини останнього тижня. Далі розпочинається святковий сезон, кількість нових ігор зменшиться, і варто буде зосередитись на бібліотеці, що у вас уже є. Дякую, що додивились до кінця. Мої найкращі побажання усім миру!